Поряд з воїнами З С У тримають свій фронт рятувальники Д С Н С. Від початку війни вони невпинно і героїчно намагаються вберегти життя українців, іноді ціною власного життя. Вони живуть одне життя, рятують тисячі. Рятувальники – воїни без зброї, які першими прибувають на місця влучання російських ракет та їхніх уламків. В епіцентр руйнувань часто мають іти під загрозою нових обстрілів, адже від кожної секунди залежить життя людей. В умовах війни працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій працюють цілодобово, гасять займання, розбирають завали, проводять пошукові роботи, укріплюють конструкції, щоб запобігти подальшим руйнуванням, знешкоджують артилерійські боєприпаси, що не розірвалися, та евакуюють мирне населення. Дякуємо всім, хто боронить нашу незалежність. Слава Україні!